Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами походом в відомий музей мистецтва в Нью-Йорку Метрополітен. Його фонд становить понад два мільйони експонатів, які охоплюють п'ятитисячну історію культури людства з усіх куточків світу. Це величезна колекція, яка просто вражає. Метрополітен заснований в Нью-Йорку в тисяча вісімсот сімдесятому році. Він будувався за призначенням, щоб заохочувати американців до історії мистецтва. Тут представлені пам'ятки стародавніх Єгипту, Греції та Риму, країн Західної Європи, Близького і Далекого Сходу. Розпочали з єгипетської культури. Саркофаги, мумії, древні тексти, предмети ужитку, скульптури. Від масштабу віднімає мову, як це все вціліло до наших часів, і як класно, що ми маємо змогу зараз побачити і доторкнутися до масштабу такої древньої історії. Цивілізація стародавнього Єгипту виникла близько чотири тисячі років до нашої ери і була однією з найдавніших у світі. Вже в цю епоху стародавні єгиптяни вміли виготовляти витончені ювелірні прикраси з дорогоцінних металів, з'явилася писемність, і вони поступово стали накопичувати наукові знання, які дійшли і до нас. Давню єгипетську мову вчені знають за великою кількістю збережених ієрогліфів, виконаних на каменях і папірусах. Вона вважається мертвою мовою. На зорі єгипетології існувала проблема її розшифрування, з якою успішно впорався французький учений Жан-Франсуа Шампольйон. Ціна дорослого квитка тридцять доларів, але якщо у вас є договір оренди і ви мешкаєте в Нью-Йорку, вхід буде безкоштовним. Нам пощастило, і привітна пані зробила нам гарну знижку.
И она сделала нам скидку и продала билеты вместо полной стоимости. Со студенческой скидкой мы заплатили всего по семнадцать долларов за билет, так что на остальные деньги можем гулять. Что мы, собственно говоря, и делаем.
У музеї також широко можна ознайомитись з епохою середньовічної культури, для якої головна ознака – це панівна роль релігії і церкви. Цей період тривав з середини п'ятого століття до кінця п'ятнадцятого. Головною темою в живописі і скульптурі були християнські мотиви, зображення святих, зокрема Діви Марії з Ісусом. Багаті інтер'єри епохи бароко і рококо з витонченими предметами розкоші вражають і, звичайно, варті вашої уваги також. Мені особисто неймовірно сподобалася колекція імпресіоністів, і їх картин було дуже багато. Клод Моне, Едгар Мане, Ренуар, Дега, Ван Гог і багато інших.